Volvo V70 сьогодні на перегляді у компанії Green Way Auto. Дуже класний екземпляр. Привезли з Німеччини. Розмитнили, автомобіль готовий до першої реєстрації. Дуже-дуже багато автомобілів Volvo у нас є в наявності. Різні комплектації, двигуни, коробки. Дуже ми їх багато привозимо, продаємо. Є що вибрати. І там. Детально про цю машинку. Не фарбований жоден елемент, без ДТП. Збережений стан. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Хороша історія по цьому автомобілю. Хороша комплектація. Тут у нас двохлітровий дизельний двигун Euro 6 і автоматична коробка передач. Восьмиступеневий гідротрансформатор AISIN. Потужність у цієї машинки D4. Це значить, що 133 кВт, 181 кінська сила. Екологія на місці. Нічого не димить, не пихтить. І вихлопні чисті. Ззаді є парктроніки, фаркоп. Графітовий такий колір. Популярний дуже в Україні. По стану вона дуже-дуже-дуже красива, класна. Зовні по кузову. Так же само і по салону, і технічно. Резина нова, літня, правда. 225/50 R17 Continental. Ну, ось так виглядає зовні ця красотка. Замість туманок денні LED ходові вогні. Зазори всі ідеально рівні. Капот без піскострує, і він алюмінієвий. Тому і не боїться навіть піскоструя сколів. Є система City Safety, датчики світла дощу.
Лобове скло. Воно мінялось у 2019 році, але на оригінальне. В Чехії виробництво. І тут такі спіральки т-т-т-т з підігрівом лобове скло. Чого мінялось? Видно, сколи якісь були, не могли пройти техогляд, тому замінили. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу по кузову. Допуски десь повинні бути 130 мікрон плюс-мінус. 109, 122, 120, 106, 120, 118, 122, 109, 117, 113, 120. Особливість ляда: тут пластик, тут накладка пластик. У Volvo теж корозії не боїться, тому і не б'ється. 118, 114. Поки що все добре. 112, 104, 120, 112, 127, 122, 125, 124, 120. Ну ось. Жоден елемент не фарбований, і ззовні вона дуже-дуже класно виглядає. Тепер по документації. Електропривід ляди. І бачите, немає таких стойок, хто не знав, у Volvo. Теж фішка практично. Значить, 256 пробігу, розхід палива 4, 5, 6 літрів по місту. 400 Nm, розганяється ця машина за 8,5 секунд. Тому такий корабль, яхта така, вона ще й дуже-дуже динамічна, притом економічна. Це по своєму досвіду, то, що я замічав. А по паспорту технічному вони заявляють 4,1, 4,5, 5,2. Звичайно, це якщо користуватись системою старт-стоп, економ-режим там є, якщо все ідеально з топливною системою, ЄГР, турбіни і так далі. Тоді можна таких, ну і по правилам їздити на стартування, можна досягти таких елементів, вірніше, таких характеристик.
256 тисяч. Є тюф німецький, проходження техогляду. Ну, наприклад, 23 рік було 220 тисяч. Це підтвердження є. По обслуговуванню документи. Власником була Анна Урсула. 14 рік. 2014 року автомобіль випуску. Ну і тепер давайте подивимось стан. Стан багажника. Тут резинок, пластик. Ну, в багажнику тут особо ніхто нічого не возив. Хороший стан. Тут ще така ніша є. Ну і там під низом теж. Ну і ось, дивіться, яка комплектація, який стан салону. Шкіра. Дуже-дуже якісні матеріали, в принципі, у Volvo всі. А шкіра в тому числі. Як на мене, вона кращої якості, ніж у преміальних брендів, там, таких як BMW, Audi, Mercedes. І всі крісла, вони ортопедичні. Ви зовсім не втомлюєтесь на далеких дистанціях комфортно. Пороги, пластик, резинки, гляньте. Всі ці резинки з таким велюром. Теж приємно. Ну, преміальний бренд. Значить, тут резинки ніколи не тріскаються, пороги пластикові, йдуть туди під низ, тому теж піскоструя, пошкоджень не бояться. Ніколи не буває ржавчин у Volvo. Ось стан. Товсті дверні карти з підсиленням там у дверях і дуже якісні матеріали. Ось ці резинки, уплотняючі ручок, вони теж ніколи не тріскаються. Гляньте, який стан. Не те, що увага. Двері такі важкі, солідні. Як приходили до мене деякі клієнти, говорили, що такі важкі двері, що так важко закриваються. Тому що безпека, тому що якісні матеріали. Гляньте, які дизайнерські рішення по підголовникам. Красиві, стильні.
Ну і тут відштамповка CIPS і такий зогнутий кузов. А це фірмова система безпеки від Volvo, комплексна від бокового зіткнення. Не тільки стосується кузова, стосується і дверей, і ще там багатьох елементів безпеки. Вон стан шкіра, гляньте. Крісло регулюється по висоті вниз-вверх, потім тут ось підтримка колін, широкий підлокотник. Ось тут алюмінієва ця вставка, теж красиво слід. Монітор, навігація. Автомат можна переключати в ручному режимі, 8 ступеней. Тут AUX USB і тут все під рукою. І ось тут все ти достаєш однією рукою управління. Підогріви сидінь є. Система старт-стоп, підключення парктроніки, екорежим, двохзонний клімат-контроль, підсилений звук, тут класна акустика. Ну, навігація, понятно, заходимо сюди. My Car. У нас є спортрежим, є система City Safety предотвращення аварій на малій скорості. Також у нас є дуже багато, ну, от є драйв по економії, екологічна їзда. Можна так налаштувати, гляньте, скільки налаштувань. От, автомат, передачі налаштувати. От, що буде максимальна економія палива. І, в принципі, ну дуже-дуже-дуже багато різних налаштувань. Медіа, що можна підключити? Диски, USB, iPod, Bluetooth, в общем, все підключається. Два ключі і ключик від зняття фаркопа. Стан руля. Мультируль. З управлінням магнітоли на рулі, телефоном і круїз-контроль. Ось стан руля. Так, тепер водійська сторона, яка частіше всього зношується. Ну, зрозуміло чому. І гляньте, який стан її тут. Перше, це боковинки крісел, гляньте, подивіться.
Потім пороги, накладки. У Volvo завжди є накладки ці на порогах. Карта водійська, да, частіше всього. Тут ногами треться, тут десь руками щось десь затирається, якщо нігті. Всі чотири склопідйомника з автодоводчиками і є складування дзеркал. Можна налаштувати в меню, що будуть автоматично складуватись, коли ви закриваєте двері, можна вручну закривати. Датчики світла, датчики дощу. Ну і стан руля, гляньте. Електроручник. Рестайлінгова модель. Тому у нас новий рычаг переключення передач, нова приборка. Тут у нас монітор інший. І тут у нас є, ну бачите, еко підсвічує еко режим 256 тисяч. Є ось така функція теми, дуже цікава. Тут ми можемо міняти приборку свою. Зараз перформанс, можемо поставити еко-режим. Ось так зміниться. І можемо елеганс такий чорно-білий. Наушника нема. Давайте подивимось під капотом. І як працює наш двигун. Ось двигун, новіший двигун. Ці двигуни вже ставляться на всі, на всі, на всі нові Вольви, навіть там 25-го, 24-го року. Euro 6. Двохлітровий Euro 6. Вже чотирьохциліндровий йде. Що можу сказати по цьому двигуну? Економний, хороший двигун. Топливна тут Денсо, хто не знав. Це значить інші форсунки, інший насос, ну, інша топливна система в порівнянні з старішими. І за рахунок цього економічніше. Тут звичайний ремінь ГРМ. Ось він. В Європі їх міняють на 160 тисячах. Тут у нас гідропідсилювач руля на електро. До речі, давайте подивимось, що у нас тут з антифризом. Він на рівні. Гляньте, такий зелененький, чистенький, прозорий, не булькає нічого. Все добре. Тут у нас і з термостатом, і з помпою, і з прокладками, з усім.
А он наліпка на коробку, де видно, що написано Japan AISIN восьмиступенева. Періодично, що тут треба в цих двигунах чистити? Так як тут є екологія, це клапан ЄГР і колектор. Ну, зараз тут все нормально. Ну, якщо ви дуже часто їздите тільки по місту, то заїжджайте на СТО, коли масло міняєте, зробіть прожиг сажевого фільтра. Ну, або там, ну, дивіться, чистіть періодично, перевіряйте екологію. А так все дуже добре. Ось така робота двигуна. Ну, тут все добре. По ходовці, по дніщу. Ми заганяли цей автомобіль на СТО, перевіряли його. Питань по ходовці немає. По дніщу питань немає. Був один технічний момент, який ми за свій рахунок виправили. Ну і все, і тепер питань зовсім ніяких нема. Коли приїдете, я розкажу, що саме. Тому ніяких підводних камней по цьому автомобілю, ну, я не знаю, не бачу. Тому, друзі, кого цікавить така рестайлінгова V70, яка потужно їде 8,5 секунд до сотні, і при тому економічної класної комплектації, хороший стан, то, будь ласка, компанія Green Way Auto, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Рядом сервісний центр МВС МРЕО. Допомагаємо зареєструвати, кому потрібно. У нас є послуга доставки автомобіля в регіони України. І у нас є програма кредитування. Дуже-дуже лояльні, хороші умови. І швидко за 3 часа приймається рішення по видачі кредита. І автомобіль тоді буде реєструватись прямо на вас. Звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв, рекомендуйте друзям. І кожен тиждень у нас нові поставки, тому завжди є що вибрати. До зустрічі!